Вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде, звичайно, формат в стилі збирання меблів. А точніше, це у нас шафа купе 2400 на 2400. Ну, мається на увазі 2400 довжина, 2400 висота і глибина 45 см. Це я просто от розпакував, це передні полиці, вони дзеркальні. Це я розпакував, воно отак от в коробці. Складається із двох коробок, вон величезна кількість якихось полиць. І що в комплекті? От ось така бумажка так от була згорнута в кульку. Ось інструкція по збиранню шафи купе. Ось. Ось у нас виробник VIP-Master. Да? Ну, одразу просто хочу. Одразу просто мінус. Хоча 24 місяці гарантія. А, це гарантійний <laughs> термін експлуатації мебелі, да? Ну, хлопці із VIP-Master. Я ще не зібрав і не знаю, що до якості, нічого не можу сказати. Але ось я відкриваю інструкцію. Ну, я профан, да? Умовно кажучи. Зібралися, наприклад, я там з хлопцями там в чотирьох і вирішили зібрати цю шафу. Ось інструкція у вас на одному папері формату А4. Серйозно? У вас не вистачає паперу, щоб зробити якусь там книжечку, там хоча б яка складається з 6-8 сторінок, щоб, ну от, дивіться, ось там у вас тут щось там пронумероване. Це номер 7, це номер 2, номер 6, номер 1. І складається, ну, двома людьми. То зрозуміло, що можна скласти і одному. Але тут можуть і 10 людей не розібратися. Ось у нас полиця, ну, або стійка, я не знаю, одна. Ось у нас три вертикальні інші. Ось у нас ще одна. І ось у нас ще дві. Ну, можна хоча б якісь наліпки зробити, да? Ну, наліпочка така, невеличка така, кругленька, біленька. І наліпити просто циферку 1, циферку 2, циферку там 3, циферку там. Оце я розумію, це нижні у нас стійки, да? Ну можна ж наліпити. Там стійка 1, там лицьова, стійка 2, там задня, там, або, наприклад, без різниці, просто там 2 і 2. Ну от як? Як мені зрозуміти, ось отак от вони лежать. Це у нас номер 3 полиці, а оце у нас полиці. Це у нас які? Номер 4, а оце номер 6, а оце 8, чи навпаки? Ну як мені їх розрізнити? Ну серйозно? Це зрозуміло, що це у нас корпус шафи. Там складається воно з чотирьох листів, це заднє, просто там, я не знаю, там цвяхами воно там прибивається. Це зрозуміло. Білим всередину, щоб коли відкриваєш, щоб було естетично зрозуміло, бо стіні все одно там буде яка. Ну, а ось ці, яка з них яка? Як мені розібратись? Оце нижня, бокова, верхня. Ось це яка. А ось це дві які.
Я розумію, що вони лежали оці дві в одній упаковці, а ось ці дві в іншій упаковці. Добре, це у нас верхня чи нижня? А це верхня чи нижня? Це у нас цифра 1, чи 6, чи 8, чи 10. Коротше, зараз інтуїтивно, виходячи з того, що тут є, беру шурупокрут, беру біту, бо стандартним шестигранником, який йде в комплекті, якщо він тут іде, а, ну да, звісно, йде. Ось таким. Нічого зробити неможливо, це я не знаю. Лайно таке кладуть. Воно неплотно там з великим люфтом тримається, випадає постійно, падає. Візьму шурупокрут, біту і буду якось збирати. Почну, мабуть, з нижньої частини. Да? Хоча тут послідовність от збирання. Закріпити за допомогою молотка меблеві опори є в нижній торець деталі номер 1 і номер 5. Яка з цих деталей номер 1? Яка номер 5? А? А де опора є? Вона підписана десь, що це воно є чи не є? Потім приєднати деталі номер 5 до деталі номер 4 конфірматами С. Серйозно? А хто не розбирається, що таке конфірмат? І де у нас деталь номер 5, і де деталь номер 7, деталь 2? Ну блін, ну наліпки можна друкувати, просто ліпити, щоб це було зрозуміло, що це 7, а то 5, а то, блін, 6, а то 8. Так, коротше, досить нити. Треба збирати і дивитися кінцевий результат. Але по факту зараз, от на самому початку, хоча не можна сказати, що руки в мене там повністю з нижньої частини тіла, але я трохи розгублююсь, бо я не знаю. Інструкція, ну, коротше, зрозуміло. Так, починаємо. За допомогою молотка опори є в нижній торець деталей. Так, у нас опори, ось вони, да? Я так розумію, на отаких от раз, два, три, 4, 5, 6. Я тут нарахував. На отаких от тоненьких, невеличких отаких от опорах у нас має шкаф там десь приблизно десь 200, мабуть, кілограм або більше важить. Тобто, серйозно, воно ж продавить просто будь-яку підлогу. Можна ж якісь там, я не знаю, більш... Є ж такі, я знаю, широкі, такі квадратні, з двома гвіздками такими, да? Щоб точка опори була більша, збільшити точку опори, збільшити. Не у всіх, наприклад, ламінат або плитка. У когось, наприклад, як в даному випадку у мене тут лінолеум. І я можу собі уявити, воно просто туди вглиб, просто в той лінолеум вдавиться, не дивлячись на те, що лінолеум там напівкомерційний, воно просто вдавить його туди. Ну можна ж збільшити точку опори. Це ж величезний шкаф. Якби це був шкаф, там, наприклад, 2 на 1,60 м, то не питання. Але ж 2400 на 2400. Він величезний і він важенний.
Так. Так, ну що ж, готуємося до збірки. Для цього нам потрібна, в моєму випадку, електровикрутка, в вашому випадку це може бути електровикрутка, шурупокрут, або просто навіть користуйтесь стандартним штатним шестигранником. Так. Обов'язково рулетка, тому що тут методом помилок ми тут бачите деталь номер 5 до деталі номер 4, там оце все потрібно поєднати. І тут у нас деталі розмір. Тобто виходить так, що ми тут по розміру тільки за допомогою рулетки ми можемо визначити, що ж то за деталь. Тобто деталь номер 4, це у нас 2336 на 451 одна штука. І ось так от, коли ми все переміряємо, всі деталі, ми зрозуміємо, це номер 4 чи ні. Також нам потрібна упаковка біт, тому що в моєму випадку в штатному наборі немає шестигранника, тут у нас є. Ось, скоріш за все, ось цей буде у нас стояти. Потім ніж, потім клей ПВА, хтось користується, хто ні. Для того, щоб для деталей, які у нас з'єднуються за допомогою цих дерев'яних чопіків, так званих, в даному випадку вони у нас називаються шкант. Ну, чопік да й чопік дерев'яний. Я завжди промазую клеєм ПВА і з однієї сторони вганяю там в отвір, да, і коли надягається також клеєм, воно надійніше і без люфтів, без зазорів, без скрипів, воно все тримається. Так, ну що ж, беремо тут за допомогою, так, по-перше, нам потрібні ці упори, так звані меблеві, ми вгонимо, але, по-перше, я хочу приєднати деталь номер 5 до деталі номер 4 за допомогою конфірматів С. Конфірмати С, це у нас, я так розумію, ось такі конфірмати. Їх має бути 86 штук. І ось так от за допомогою ми приєднаємо. Тут я так зрозумів за допомогою також вимірювальних пристроїв, що ось це у нас та сама деталь, яка має бути ось зі сквозними отворами в чотирьох містах. Ці отвори в передній і задній частині. А також тут є напівотвори, які так звані ці шканти або дерев'яні чопіки, вони сюди вставляються. І виходить так, що в цій деталі також у нас є 4 отвори, бачите, да? І ми будемо зараз їх прикручувати. А потім я розверну і вже наб'ю, подивлюся, де у нас будуть опори стояти, мається на увазі ці, і отут от навпроти буду вже ці меблеві, так звані пластикові опори будемо вбивати. За допомогою молотка будемо вбивати. Так, беремо викрутку і будемо за допомогою конфірматів вкручувати. Ось так я порозставляв. Знизу ця планка. І ось тепер за допомогою викрутки ми це все маємо повкручувати.
І так далі. Ось так це все виглядає. Просто порозставляв і наживив конфірмати. Так, з однієї та з іншої сторони. Тепер просто треба вкрутити, і у нас буде вже більш-менш зібрана одна конструкція. Або частина конструкції. Так, поставляли чопики, попередньо туди клею додали. Також сюди. Вони наскрізні отвори, як пише книжка. Додаємо трохи клею і спробуємо поставити першу конструкцію. Ось такий результат поки маємо. Тепер поставимо ще одну стійку і конфірматами оці дві полиці зараз прикрутимо. Ось так, дивіться. І одразу просто руками наживив цю полицю, тут от наживив, і воно не шатається, нікуди не дінеться. Нічого не ламається, нічого. Просто однією рукою тримаємо, іншою наживляємо. Зараз закрутимо жорстко, більш-менш не до кінця, бо ми іншу полицю ще не наживили. Тобто залишимо зазор десь по сантиметру. Тут і тут. Ну, для того, щоб воно трималося, але можна було гратися, щоб сюди ставити полицю ще одну. А потім вже жорстко закрутимо. Друга частина конструкції є. Не поспішаючи, поступово ось так збираємо. Зараз, мабуть, будемо ставити бокову з однієї і з іншої сторони. І так само будемо за допомогою конфірматів і однієї полиці будемо просто наживемо і потім закрутимо. Тут також зауважую, бачите, з однієї сторони у нас по стінці багато полиць. Це у нас ось ця. В ній, он, бачите, багато отворів є. Ось, ось, ось. А з цієї сторони у нас тільки дві верхні полиці. Це ось ця. Ось тільки два верхні отвори. Хоча, до речі, я замовляв окремо ще дві додаткові полиці. І тут мали бути отвори. Але я так бачу, що мені доведеться... Я заплатив гроші, але тепер доведеться самому вимірювати, висвердлювати. І сподіваюся, що мені ще й конфірматів вистачить. Для того, щоб закріпити дві додаткові полиці. Це виходить раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 додаткових конфірматів, що їх поклали в комплект. Так, ну що ж, станом на зараз маємо ось таку конструкцію.
Так, верхню частину стельову також прикрутили. Наголошую, для того, щоб її прикручувати, вам потрібно буде драбина, скоріш за все, обов'язково. Бо ну, дуже зі стільця ви туди 100% не дістанете. Якщо два стільця, можливо, поставити один на одний, і тоді можна буде закрутити. Так, тепер нам потрібно видвинути сюди цю шафу і ось ці задні декоративні панелі, так звані. Задню стінку прибити за допомогою цвяхів. Так, це вид з цієї сторони. Тут нелегко можна здогадатися, якої довжини, яка має бути ця з'єднувальна планка. Прибиваємо. Єдине, що у мене виникають питання. Дивіться, от якщо дивитися з цієї сторони, бачите, полиці, які йдуть, вони ззаду випирають. Тобто виходить так, що на заводі потрібно, скоріш за все, якщо це ЧПУ, то потрібно їм зняти ще на міліметр більше. Ось дивіться, буквально кожна. Ось. І ось. Бачите? Так само з цієї сторони. От дивіться. Воно випирає. І це не дуже круто, тому що показую з цієї сторони. Ось бачите? Ось так виходить. Отакі як напіввагітні вигини. Бачите? Із-за того, що випирають полиці. От. Ну от, дві штуки я вже прибив. Ще треба ще дві штуки сюди. І потім задвинемо шкаф на своє місце і будемо спереду вже намагатися ці направляючі під двері кріпити. Так, ну що ж, ось такий вигляд воно має станом на зараз. Задні ці панелі поприбивав, але не без прикрощів. Бачите, ось трохи промазав гвіздочком і скололась ця біла пластикова захисна декоративна плівочка. Звичайно, за допомогою клею ПВА ми приклеїмо, можливо, візьмемо там фарбу, там трохи, ну, воно буде нормально виглядати. Ось так. Тут. Ну, от бачите, із-за того, що ззаду ці полиці трохи випирають, ось такий вигляд воно має. Бачите? Тут, тут, тут. Ось такий вигляд воно має. А з цієї сторони, навпаки, дивіться. На цей міліметр півтора воно Притоплене наче туди. Тобто виходить так, що просто полиці нормальні, отвори, які тут висвердлені безпосередньо під кріплення, вони трохи зміщені туди. Ні, навпаки, сюди. І виходить так, що коли ти закріплюєш в отвори в штатні, які вже зроблені, воно з цієї сторони трохи притоплена полиця, а з цієї сторони вона навпаки випирає. Отак, тобто треба заводу-виробнику трохи з цим щось зробити. Просто перепрограмувати ЧПУ, щоб оце з цієї, з внутрішньої сторони, дивіться, це ж також, ну, неприємно, да? Це візуально воно не дуже круто. Так би воно було біленьке, там плотненько так от би сиділа, да, панель, а так вона випирає. Усюди ось такі, як горби виходить, там де полиці. Так, станом на зараз у мене це зайняло 2,5 години. І зараз ми, мабуть, поп'ємо каву і будемо займатися вже безпосередньо цими направляючими під двері і ставити двері. До речі, перевіряємо по рівню, щоб стояло рівно, вертикально, скажімо так, і горизонтально, щоб воно було рівно. Так, нижню планку також поставив. Ось такий виходить у нас відступ від краю. Закріпив поки що в двох місцях. Але перед тим, як закріпляти, не забувайте вставити ось ці стопори. Це такі, як пружинні стопори. Перед тим, як вставляти сюди нижню планку, ви ж розумієте, його треба збоку вставляти. Вони так, от підпружинена така система, бачите, коли колесо наїжджає, ось тут, і отут от воно стопориться. Ну, для того, щоб, знаєте, як коли вплотну до стіночки, щоб воно трохи не від'їжджало, знаєте, як, ну, чисто з естетичної точки зору, щоб воно просто плотненько було до стінки. Звичайно, ви це все можете регулювати за допомогою, ви натискаєте, берете там два саморізи або викрутку, натискаєте отут з однієї сторони, і тут от трохи можете в цю сторону або в цю сторону двигати. Так, і тепер поставив дзеркало, дивимося рівень, по рівню все вертикально, нормально. Бачите, тобто виходить так, що верхня і нижня система ось так от у нас стоїть, і все гаразд. Тут також я вже поставив ось тут, бачите, у нас стопор стоїть, і коли колесо наїжджає, оп, і воно отак от, ну, наче трошки фіксується, для того, щоб воно було, знаєте, як один профіль за іншим профілем. І тут так само. Отут я вже відрегулював. Отут виходить так, що вже якісь комахи. Виходить так, що ось ця ж пружинка стоїть ось тут. І коли колесо наїжджає, Отак. Оп! І зафіксувалося. Все. Тепер виходить, я ще в декількох містах отак от саморізами, або, можливо, не в декількох, а в одному, бо вони отак от стирчать, бачите, ці саморізи. І це не дуже, я не знаю, можливо, якісь поїду в Епіцентр чи в Леруа Мерлен і придбаю якісь там такі сріблястого кольору ковпачки чи що. Ну, бо ось так от саморізи залишати, ну якось воно так не дуже. І закріплю ще в декількох містах. Так, ставлю ще двоє дверей, відрегулюю, покажу кінцевий результат. Так, ну що ж, в принципі, все у нас готово. Декоративні ці заглушечки також встановив, зібрав, більш-менш вирівняв, ще треба буде трошки вирівняти. Ну, щоб мається на увазі тут, от бачите, щоб двері іншу перекривали. Ось так. Рухається воно все плавно. Я ж кажу, єдине, що тут також біленькі ці поставляв. Єдине, що ось ці моменти не врахували на заводі трошки. Раз і кріпиться. Також тут ми бачимо, да? Бачите, там, де неплотно воно прилягає, там трохи полиці ці випирають з тієї сторони. Також цей мікроліфт також розмітили і прикрутили. Все більш-менш виглядає естетично. Вирівняли ці стопорні пружини. Оп. І воно тримається, бачите, не їде нікуди. Також тримається. Вирівняли по вертикалі, щоб воно плотненько все співпадало. Я ще поки цю декоративну плівочку не знімав. Треба зняти. Просто показую, що в принципі шкаф вже готовий. Виглядає він приблизно ось так. Розмір у нього 2,40 по висоті на 2,36 по довжині. Глибина 45. Це максимально вузький, який можна було придбати, бо менше, я не знаю, там на замовлення можна було б і 35 зробити, але туди і так тут мало що можна покласти, да? Там якісь трусілей там та панчохів можна понаскладати. Не знаю. Ну, що полиць багато, то, в принципі, то мені дуже подобається. Він такий чотирьохсоставний. Два відділення у нас з великими полицями, мається на увазі з довгими і мікроліфтом. Це підвішала. Також нагадаю, що я придбав сюди Ось додаткові дві полиці. Я одну вже розпакував, але в комплекті також немає ось цих штук. Це добре, що вони у мене є. Ну, мається на увазі там в інструментах ось ці кріплення. Розумієте? Ось. Ну, тобто я розраховував на те, що коли я щось додатково оплачую, да, полиці, там, розміри, оце все в комплекті хоча б кріплення будуть йти додаткові. Добре, що ось цих от заглушечок тут є в комплекті багато, тобто заглушечки потім, коли потрібно буде мені висвердлити. До речі, я не дивився збоку. Чи є тут отвори? Ні, навіть отворів немає. Бачите? І тут отворів немає. Тобто мені потрібно буде, по-перше, самому розмітити, ну то зрозуміло, на якій висоті. А потім тут отвори повисверлювати, не знаю, там якоюсь четвіркою, мабуть, свердло потрібно буде взяти. І ось тут у нас. Бо висота, оця висота, я не знаю, зараз поміряю. Ось дивіться. Висота 1,65 м, умовно. 1,65 м з половиною, це не суть важливо. Ну, до вішала нехай буде 1,60 м. Тобто такий плащ вішати сюди ось так, от просто зверху донизу, і знизу буде просто гуляти така, я не знаю, величезна. Тому я замовив сюди, я ж кажу. Сюди одна полиця буде йти додатково. Розміщу, висверлю пізніше і закріплю. І там з тієї сторони також, там де йде у нас також місце під вішало, також там буде знизу ще одна полиця. Ну, наприклад, під взуття, можливо, там під якісь там літні капці, коли зима, чи навпаки зимні, коли літо. Ну, щось таке на зміну. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити ваші вподобайки, коментувати, хто купляв собі, можливо, подібний шкаф і скільки це зайняло у нього часу на збірку. До речі, нагадаю, у мене 3 години, ну буквально 3 години, там 10 хвилин, можливо, зайняло разом із регулюванням по вертикалі цих дверей, з пружинками, з регулюванням, там, з усіма. Тобто десь за 3 години, ну я ж кажу, одному трохи складно. Якби було двоє, то можна було б і за 2 години його скласти, в принципі, без проблем, і навіть з перекуром, і з кавою, і таке інше. Так, дякую всім за увагу. Коментуйте, ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!